Що у вас визиває тепле почуття ностальгії та повертає в дитинство, бо в мене це мультики, які я дивився по нашому телебаченню в дитинстві. Ще починаючи з заставки мультика, я повертаюсь у часи смачного маминого завтраку або обіду, адже саме зранку або в обід я та й думаю і ви дивились ці мультфільми. Ви мені теж напишіть, чи визивають у вас мультфільми з дитинства такі ж емоції, як і у мене. І ви знаєте, що окрім картинки, ще мій улюблений український переклад додає атмосфери. Адже я рахую, що саме переклад домальовує картинку, яка починається на відео. Тому сьогодні я вирішив розповісти вам про свої топові і найулюбленіші мультфільми з дитинства та разом з вами погрузитися в ностальгічні емоції. Тому якщо ви готові, то ми потопали, рідненькі. Ану скажіть, ви впізнаєте цю мелодію? Якщо не впізнали відразу, то я вам нагадаю, це заставка від мультсеріалу Looney Tunes. А ось цю мелодію впізнаєте? Якщо так, то напишіть в коментарях. А для тих, хто не впізнав або не вгадав, це «Веселі мелодії», також серіал, мультфільми від Warner Brothers, які називаються «Веселі мелодії». І я вам хочу трошки розказати про цю серію мультфільмів, а також про мого найулюбленішого персонажа кролика Багса Банні. Взагалі, серія мультфільмів Looney Tunes була розроблена аж у тисяча дев'ятсот тридцятому році Леоном Шлізінгером і дуже відрізняється від маси діснеївських мультиків саме жорстокістю поведінки головних персонажів. А у тисяча дев'ятсот тридцять першому році з'явився мультсеріал «Веселі мелодії», який не відрізнявся персонажами і був дуже схожий на Looney Tunes. Популярність мультсеріалу зростала, розширювався склад персонажів, з'являлися нові дуети. Першим із дуетів, що утворився у тисяча дев'ятсот сороковому році, був Елмер Фадд і Bugs Bunny.
Ooh, that rascal Wabbit is in my coward again.
Він став найголовнішим дуетом серед мультперсонажів. Популярність кролика Багса Банні і досі на високому рівні. Він винахідливий, безстрашний і трохи нахабний кролик. Друзі його люблять, усі крім Даффі. Вперше він з'явився у короткометражному мультфільмі «Полювання на зайця Поркі»,
Got a hunting license? Well, I haven't got one now.
випущеному тридцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Bugs Bunny став одним із перших тварин, хоч і мультиплікаційних, який удостоївся іменної зірки на Голлівудській алеї слави.
У Лос-Анджелесі Bugs Bunny також став першим мультиплікаційним персонажем, який з'явився на поштовій марці, і вона досі знаходиться на шостому місці у десятці найпопулярніших американських колекційних марок. До речі, ще дивовижний факт. По світу розійшовся стереотип, що кролики люблять моркву, і причиною становлення цього стереотипу став саме Bugs Bunny та його любов до моркви. Найвідомішою фразою, яку промовив Bugs Bunny, є вислів «У чому справа, док?» В оригіналі «What's up, Doc?»
What's up, Doc? What's up, Doc? What's up, Duck? What's up, Doc? What's up, Doc? What's up, Doc? What's up, Doc? What's up, Doc?
Відомо, що улюблене звернення американців «Док» є аналогом народного «чувак». Про це свідчить насамперед те, що сам Bugs Bunny вперше вимовив цю фразу ще у тисяча дев'ятсот сороковому році в одному із перших мультфільмів, де фігурував. Вона відразу стала надбанням суспільства і перетворилася на іронічне зауваження з приводу зайвого галасу, метушні безпідставних підозр. Ця фраза широко поширена в кінематографі та театральних спектаклях, а в книгах набула настільки величезної популярності, що навіть знамениті Роберт Шекл і Стівен Кінг далеко не один раз використовували її в репліках героїв своїх творів. Популярність Багса Банні злетіла під час Другої світової війни через його вільне і легке ставлення до неї. На той час Warner Brothers став однією з найприбутковіших компаній у США, поряд із Disney та іншими відомими анімаційними студіями. Warner Brothers у своїх мультфільмах висміювали Адольфа Гітлера, Беніто Муссоліні та японців. Після війни Bugs Bunny продовжував з'являтися на екранах телебачення. Картина «Кролик південної піджарки», знята за участю Багса Банні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, була частково заборонена. В ефірі виходила урізана версія. За сюжетом усім відомий кролик Bugs Bunny вирішує вирушити на південь за лінію Мейсона Діксона у пошуках кращого життя та рекордних урожаїв моркви. Але на його шляху встає персонаж на ім'я Йосеміті Сем, який, мабуть, пропустив звістку про закінчення громадянської війни і вирішив боротися з клятими американцями до кінця. У мультфільмі пародіюється багато відомих стереотипів про південних людей, від сцен віднесених вітром до ідеологічного солдафонства. Але остракізму зазнав саме епізод карикатурного зображення чорношкірого, мабуть, найжорстокішого з валянням у багнюці та криками «Господар! Хазяїн!». А у вас є улюблений епізод з Багсом Банні? Чи ви, як і я, любите його появу у фільмі «Космічний Джем» разом із баскетболістом Майклом Джорданом? Арабская ночь, волшебный восток.
Ей, нас подих пече, там стільки турбот, там стільки пригод від них.
Ну що, а це що за пісня, ви впізнали?
Це мультсеріал про пригоди хлопця, дівчини, папуги та джина. Ні, не того джину, який робить з вас хоробру та веселу людину, а такого джину, що синього кольору та з кувшину. Ще один мій улюблений мультсеріал від студії Walta Disney «Аладдін. Арабська ніч». Цей мультсеріал був створений і виходив на американському телебаченні в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятих роках. А я його особисто дивився по українському телебаченню на початку двохтисячних. Насправді цей мультик є продовженням іншого мультфільму «Повернення Джафара». За сюжетом Аладдін заручений з принцесою Жасмін, але поки що не живе в палаці. В цьому мультику папуга Яго перейшов на бік добра і став товаришем Аладдіна та Абу. Дія серіалу зіштовхує героїв із різними лиходіями, чаклунами, монстрами, розбійниками та чарівними істотами. Перемогти зло Аладдіну допомагає його вірний друг Джин. Джерелом творчого запалу для режисера Рона Клеменса та Джона Маскера став мультфільм «Красуня і чудовисько», творці якого високо підняли планку якості. За їх словами, побачивши його, вони були збентежені та вирішили, що мають зробити проєкт на такому ж самому рівні. Через кілька місяців роботи у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Клеменс і Маскер представили керівництву Disney перший варіант сценарію. І його одразу ж відправили на доопрацювання без перенесення дати випуску. Автори напружилися і вже за вісім днів видали нову версію. Одна з причин доопрацювання, за словами Рома Клеменса, була в тому, що початковий сценарій був просто історією про своєрідну перемогу в лотереї. Автори не хотіли, щоб це стало головним лейтмотивом мультфільму, і зосередилися на думці «важливо цінувати те, що вже маєш». Аніматори спочатку планували взяти за основу для Аладдіна обличчя актора Майкла Джея Фокса, але в кінці результат здався їм надто миловидним. А подивившись фільми з Томом Крузом, вони зрозуміли, що знайшли свого героя, зухвалого, сміливого. Простіше кажучи, такого, заради якого Жасмін захоче ризикнути усім. Творці переживали, що актора Робіна Вільямса, під якого і писався персонаж Джина, буде важко заманити до мультфільму. Тому вони і пішли на хитрість. І для презентації проєкту актору поєднали його старі комедійні виступи із ранніми анімаційними напрацюваннями Джина. Актор знатно посміявся та підписався на проєкт. Головні умови, які Вільямс поставив студії, погоджуючись працювати в Аладдіні, його голос не повинен використовуватися для продажу товарів, а на рекламних матеріалах його персонаж не повинен займати більше двадцяти п'яти відсотків площі. Коли студія не виконала умови актора, він обурився та відмовився працювати над другою частиною.
Начальники Disney спробували залагодити конфлікт і піднесли Вільямсу як вибачення картину Пікассо. Він її не прийняв і лише після зміни керівництва погодився брати участь уже у третій частині мультфільму. Роль папуги Яго пропонувалася Джо Пеші та Денні Девіто. Обидва відмовилися. Робота лягла на плечі харизматичного Гілберта Готфріда.
Jump, daughter! You got a problem, Pinky? Ow, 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 ow. Nice shot, Jump! Ow, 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 ow. Ah! Oh, it get down!
До речі, аніматори не могли уявити, що Яго буде у мультфільмі без фірмової усмішки Готфріда. І намалювали папугу з повним набором людських зубів. Напишіть мені в коментарях, чи є у вас улюблені епізоди цього мультфільму та як ви відноситеся до сучасних ремейків, тому що у дві тисячі вісімнадцятому році вийшла оновлена версія цього мультфільму. А далі ми телепортуємося у далеку-далеку галактику, де нас зустріне черв'як Джим, який зі своїми друзями вели запеклу боротьбу з злодіями, щоб не дати їм захопити всесвіт. Цікавий факт, що спочатку була комп'ютерна гра про черв'яка Джима, ну а вже потім з'явився мультсеріал. Черв'як Джим набув великої популярності і за мотивами гри вирішили зняти мультсеріал, який включав два сезони та двадцять три епізоди і вперше транслювався у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У серіалі були присутні персонажі як з оригінальної гри, так і сіквела. Що цікаво, Джима озвучував Ден Кастелланета, актор, відомий насамперед із озвучки Гомера Сімпсона, героя мультсеріалу «Сімпсони». Хочу трошки розповісти вам про історію становлення самого черв'яка Джима. Сідайте зручніше, буде цікаво. Джим спочатку був звичайним дощовим черв'яком, який займався тим, що зазвичай роблять дощові черв'яки. Поїдав гумус і ховався від ворон. Одного разу в космічному просторі над землею злий божевільний ворон наздогнав космічний корабль, який пілотував бунтівник, який викрав ультратехнологічний суперкосмо-кіберскафандр, сконструйований професором Мавпоголовим. Скафандр призначався для злої королеви, пульсуючої, надутою, прогнилою, поганою, гнилою, потворною, ультразлодюкою, що бажає продовжити завоювання галактики. В результаті космічної битви скафандр потрапив на Землю, причому з чистої випадковості Джим опинився всередині його коміра. В результаті він мутував у великого та розумного для дощового черв'яка супергероя. Про пригоди Джима було створено дві серії коміксів. Американську серію було випущено відомою студією Marvel Comics у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Всі три номери пов'язані єдиним сюжетом і цілком увібрали абсурдність гумору і героїв оригінальної гри, але також мають запозичення з мультсеріалу і нові ідеї.
П'ять коміксів британської серії вийшли у видавництві «Аркадія» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дев'яносто восьмому роках. Вона базувалася безпосередньо на мультсеріалі і була розрахована на молодший вік, ніж північноамериканський аналог, а сценаристом і художником цих коміксів став Тім Піркінс. Скажіть, а що у вас було спочатку? Комп'ютерна гра про черв'яка Джима або мультсеріал? Бо я починав з мультсеріалу. Хочу продовжити розповідь про тварин, що мутували в щось інакше. І далі моя розповідь буде про двох мишей – Пінкі і Брейна. Одна з них стала розумною до геніальності, а інша дурною до сміху. Хто є хто, поговоримо далі. Брейн – піддослідна миша лабораторії Акме, головний герой франшизи. У його великій-великій голові цілий день збираються ідеї, які ввечері виливаються в чудові плани захоплення світу. Брейн хоче змінити світ на краще. Він, як і Пінкі, здатний розмовляти з людьми. Цю здатність він часто використовує для втілення своїх планів у життя. Іноді для цього Брейну потрібна величезна кількість грошей. В основному Брейн намагається завоювати світ за допомогою своїх винаходів, яких він невпинно вигадує. Армія роботів, гіпнопромінь, машина еволюції та ще мільйон інших винаходів. Вважається, що Брейн досить сухий і черствий, але це не зовсім так. Він дуже переживає, радіє успіху, а часом сильно злиться. Пінкі також піддослідна миша лабораторії Акме, але бажаного ефекту вчені не досягли. Пінкі став просто дурником, який багато слухає музику і довго дивиться телевізор, або просто бігає по клітці і радіє. В одній із серій Пінкі та Брейн потрапляють у дику місцевість, де Пінкі чудово продемонстрував свої навички виживання. Він вирушив на полювання та повернувся зі здобиччю у вигляді кабана. Життя для Пінкі – веселощі та розваги. Пінкі виробляє всілякі веселі для нього дурниці. Він дуже добре пам'ятає імена кінозірок, захоплюється модними віяннями, музикою та різними телепередачами. Тому часто його питання до Брейна стосуються знаменитостей. Іноді Пінкі уявляє, що він домогосподарка, тому він дбайливо чистить клітку і готує їжу. Якось Брейн підвищив інтелект Пінкі. Потім, на жаль, Пінкі сам його знизив. Пінкі добре ладнає з людьми та дітьми. Часто в його безглуздому белькотанні люди бачать велику мудрість. Так його навіть вважали за поважного гуру в Індії. Головна гідність наївного дурника Пінкі, який, до речі, іноді підносить Брейну чудові ідеї, це його вірність і відданість другові. Він ніколи не ображається, коли його хапають за ніс або стукають по голові кулаком, олівцем чи ще чимось.
Або коли його хапають за вухо і грубо наказують замовкнути, що часто робить Брейні. Пінкі завжди радіє допомогти Брейну, який для нього, безусловно, найкращий друг. Декілька епізодів мультсеріалу відбуваються в історичні часи. Найчастіше Пінкі і Брейн містяться в клітці, в лабораторії або реального вченого, або фантаста, наприклад, Гілберта Уелса, Івана Павлова та Йоганна Гутенберга, або чарівника Мерліна в абстрактному середньовічному замку. Були також епізоди, де Пінкі і Брейн жили в норі у портного, а також де Брейн проходив сеанс психотерапії у самого Зігмунда Фрейда. Взагалі багато смішних ситуацій пережили ці два типу брати, тому раджу знайти цей мультфільм на просторах інтернету та подивитись. Ну а далі в топі моїх улюблених мультфільмів, які я дивився по українському Т В в дитинстві, я хочу розповісти про насправді дику сімейку з її пригодами у джунглях під назвою «Дика сімейка Торнбері». Цікаво, що головна героїня цього мультику володіла такими ж здібностями, як і доктор Дулітл, та могла розмовляти з тваринами. Голова сімейства Найджел Торнбері – відомий ведучий документальних фільмів про дику природу, яка називається «Тваринний світ очима Найджела Торнбері». Він подорожує зі своєю дружиною Маріен та двома дочками Елайзою та Деббі світом на фургоні. Елайза – молодша сестра, яка за порятунок африканського шамана отримала здатність розмовляти з тваринами. І її найкращий друг шимпанзе Дарвін. Під час зйомок на острові Борнео родина Торнбері поповнюється ще одним членом – хлопчиком Донні. Його батьків убили браконьєри, а вихованням займалася самка орангутангу. Донні розмовляє своєю власною мовою, незрозумілою для оточуючих, при цьому розуміючи мову людей. Проте кілька разів він вимовлював слова людською мовою. Ну і завершити сьогоднішній топ я хочу мультсеріалом, який насправді розповідає про сучасне та модернове життя і головного героя rocko. Ну ви розумієте, що модернове та сучасне воно було лише у дев'яностих та на початку двохтисячних. Модернове життя rocko – це американський мультсеріал, що номінувався на Еммі. Він був створений Джо Мюррей та виходив в Америці в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а у нас в Україні на початку двохтисячних. Шоу засновано на сюрреалістичних та пародійних пригодах двадцятирічного антропоморфного кенгуру валабі на ім'я rocko та його життя у місті О-Таун. Rocko родом з Австралії. Шоу показує його вивчення життя в Америці, а також життя його друзів, ненажерливого бичка Хефера, черепахи невротика Філберта та суддів жаб Задірайсів.
Шоу присутній дорослий гумор, у тому числі двозначність натяків та соціальна сатира. Спочатку Джо Мюррей створив головного героя для неопублікованої серії коміксів наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Пізніше його прийняв канал Nickelodeon, який на той час шукав гострих карикатуристів для їхнього нового блоку Nicktoons. Канал дав співробітникам шоу велику творчу свободу. Сценаристи були орієнтовані як на дитячу аудиторію, так і на дорослу. Для мультсеріалу характерне висвітлення соціальних проблем, часто за допомогою підтексту та схованих алюзій. Ну що, рідненькі, ви взагалі згідні з моїм топом мультфільмів, що визивають ностальгію? Чи дивилися ви ці мультики? Напишіть мені про це в коментарях, бо ми, як завжди, чекаємо на вашу думку. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Мене звуть Нікіта, а ми потопали відпочивати.